Чому відновлювати прифронтові регіони важливо, розповідає Анна Новосад, співзасновниця благодійного фонду savED.
Якщо будуть виїжджати люди з всієї Харківщини, з всієї Миколаївщини, та всі прифронтові регіони, що буде? А для них фактор залишатися чи виїздити – це безпека, робота і доступ до сервісів, особливо якщо в них є маленькі діти. Дуже багато громад, населених пунктів, де зруйнована школа, чи взагалі все з освітньої інфраструктури, і ми в якийсь спосіб там щось відновлюємо, воно потім має такий неочікуваний, непередбачуваний ефект. Це одразу стає фактором повернення певної кількості людей або невиїзду з громади. Ми минулого тижня відкрили велике укриття в Печенігах, це Харківщина. Вони навчатися в школі не можуть, тільки під землею. І ось я спілкувалася з вчителькою, вона каже, я 1,5 роки жила в Німеччині, бо я виїхала з дитиною, але я повернулася, коли дитина мала йти в перший клас сюди, тому що я хочу, щоб вона йшла в перший клас в українській школі. І ось зараз ми відкрили укриття, він каже, тепер в неї з'явилась можливість моєї дитини виходити офлайн. Під землею, але офлайн. Та? Це історія про те, що людина для себе визначила, що освіта для неї важливий фактор повернення. Звичайно, для більшості найбільший фактор повернення – це безпека, наявність де жити, де працювати. Але освіта, як виявляється, не остання.